Так, дивіться, за мною архімандрит Волошин, не пам'ятаю, Філарет там.
Ви тільки що згадували моє ім'я.
Філарет, Філарет, так.
Тільки що ви згадували.
Ви зі мною працювали в відділі інформації УПЦ В 2017 році по акредитації журналістів були мої
Я з вами не працював. З вами я не працював. Я з вами не працював. Ви тоді були студентом, по-перше.
були у мене Ви були викладачем, який тільки повернувся.
Я у вас не був. Я не щось не пригадаю, щоб ви були головнокомандуючим цього відділу. Щось я цього не пам'ятаю, щось я призабув.
Ну, так це Анна Гарпінченко, Це вела.
Так це ви були?
А я безпосередньо очолював акредитацію журналістів.
Так це ви були? Яку? Що саме?
А ви були у мене в підкеруванні. І зараз так, ну ви були моїм помічником.
Я був в підкеруванні. Серйозно?
А на зараз ви, ну ж, а на зараз ви стісняєтесь це сказати, тому що це ж, ну, те, що це було таке.
Що саме?
Тому що ви просто, ну, не хочете, аби суспільство, ви не хочете, аби суспільство просто знало, щоб,
Ваше суспільство яке? 100 чоловік в Ютубі, де ви зжигаєте бісів.
Аби.